Чорна гора неорана, Чорна гора неорана, ще й кулями засіяна, ще й кулями засіяна. Летить куля за кулею, летить куля за кулею, тече кров ця річечкою, тече кров ця річечкою. Понад хустом ворон кряче, понад хустом ворон кряче, на чужині мати плаче, на чужині мати плаче. Не плач, мамко, ти не дужа, не плач, мамко, ти не дужа, син ранений, та й не дуже, син ранений, та й не дуже. Голівонька на четверо, голівонька на четверо, а серденько на шестеро, а серденько на шестеро. Найми, мамко, Столяренка, найми, мамко, Столяренка, найкращого Маляренка, найкращого Маляренка. Нехай хатку він збудує, нехай хатку він збудує, та й на чорне помалює, та й на чорне помалює. Без дверей і без віконець, без дверей і без віконець, бо вже ж мому життю конець, бо вже ж мому життю конець. Чорна гора неорана, Чорна гора неорана, ще й кулями засіяна, ще й кулями засіяна.